І знову добрий день всім! Сьогодні я хочу поділитися ще одним цікавим способом боротьби з ведмедкою, а також совкою, хрущем та колорадським жуком. Ви бачите коробочку зараз. В цій коробочці пісок і насіння помідорів. Пісок рожевого кольору, тому що я використала засіб для замочування насіння, але протруйник я наносила, перш за все, не тільки на насіння, а ще й на пісок. Піску брала, ну, досить таку велику кількість, десь грам сто-сто п'ятдесят. Перемішала все, воно постояло, потім це все будемо засівати, рівномірно розмішуючи насіння в коробочку. Ось так виглядають рядочки, в яких я посіяла щойно помідори з піском. Добре видно. Поливаю звичайною чистою водою. Що ж, а тепер будемо чекати ранку, адже вночі комахи, так як і люди, теж бажають поспати. Тому активність свою будуть проявляти вже вранці. Добрий ранок. Продовжуємо тримати оборону. Ось вам капустянка, яка їла рожевий пісочок. Так. І ось ще одна. Хоч ти вірте, хоч ти ні. Добігались. Шевели лапками. Так. Так що, люди, вибирайте собі будь-який спосіб і будьте з хорошим урожаєм. До зустрічі!